Апетитна, соковита, ніжна всередині та з хрумкою шкіркою – це все про курочку, запечену в рукаві. А якщо до неї додати яблука, смак курочки подвоюється. Я впевнена, що запікши курку хоча б один раз за цим рецептом, він стане вашим улюбленим. Для початку курочку потрібно гарно помити та просушити паперовим рушником. Далі обережно ложкою від'єднати шкірку від м'яса. Я від'єдную на животі та на ніжках. Робити це доволі легко. Потім зрізаю над хвостиком залозу, яка може давати неприємний запах під час випікання. Обережно виделкою проколюю філе та гомілки, так краще та швидше буде маринуватися м'ясо. Натираю курку сіллю та відставляю її в сторону, а тим часом приготую вершкову заправку для маринування курочки. Беру шістдесят грамів м'якого вершкового масла та додаю чотири подріблених зубчика чесника. Додаю паприку, коріандр, куркуму, чорний мелений перець та все розмішую. Можна взяти готову приправу до курки, але я змішую все сама. Начиняю цією заправкою курочку під шкірку, розподіляю її та якщо суміш залишиться, можна змістити курку зверху. Курку краще залишити промаринуватися на декілька годин, але якщо нема часу чекати, можна запікати відразу. В середину курки кладу четвертинку лимона, його можна замінити на апельсин, також буде дуже смачно. І ще кладу зелені яблука.
Кладу курочку в рукав для запікання, дірочки у рукаві мають бути зверху. Та навкруги курки викладаю яблука. Під час випікання вони перетворяться в пюре, але свій смак м'ясу вони віддадуть. За бажанням до курки можна покласти картоплю та інші овочі і так запікати. Вага моєї курки півтора кілограма, отож я її запікаю у духовці півтори години при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. Ось стільки соку випустила курочка під час випікання. Обережно розрізаю рукав та можна поливати курку соком. За півтори години моя курка підрум'янилася. Якщо у вас вона залишається бліденька, полийте соком та поставте ще трішки у духовку. З однієї курки у мене вийшло півтори склянки соку, які можна зібрати та використовувати для приготування інших страв. Курочка виходить настільки ніжна, що від неї відірватися просто неможливо. А незрівняний аромат вершково-чесникової заправки ви будете згадувати навіть після того, коли курочка буде вже з'їдена. СмачнОГО!